Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні відео знову ж таки про хризантему. Ще сезон хризантем не закінчився, хоча основні вже такі ранні та середні сорти вже відквітнули. Але є ще ось такі, як Віола Віолет, мультифлора, яка зараз саме квітне. Такий в мене ось горщик на чотири літри, така ось в мене квіточка, і що я з нею буду робити, про це у відео буде. Буду її обрізати, отак не щадити, різати і вкорінювати. Навіщо це мені, розповім. Кому цікаво, лишайтеся. Не забудьте поставити вподобайку. Ну і зараз я налаштую камеру так, щоб вам було більш видно, і продовжимо. Так, ну от дивимося. Оскільки я хочу взяти максимальне, максимальну кількість живців, я буду обрізати ось цю всю квіточку. Ну, по максимуму. А потім буду вибирати, що мені краще вибрати із цього, що я обріжу. Дивіться, для чого це я роблю? Є такі сорти, які навесні дають зовсім мало оцих пагінців, що відростає від кореня. І тому можливість взяти якомога більше живців, знаєте, невелика. Вирогідність така буде. Тому, оскільки мені треба цього сорту багато, то я себе перестрахую, якщо можна перестрахувати в цьому. І зачеренкую ще оці, заживцюю правильніше. Ось ці такі квітучі пагони. Перестрахувати себе, ну, не завжди виходить, знаєте, тому що сьогодні вийшла на вулицю вранці. Така гарна погода, сонечко світить. Дивилася там квіти свої, обходила, що там треба де зробити, де занести. Ну і над головою пролетіло дві ракети. То тут, знаєте, оскільки ми живемо в маленькому містечку, і небо якби видно все, то як воно що де летить, завжди видно. То тут так, така собі, як би мовити, перестерегти себе. Як ти це перестережеш, якщо ранок, сонечко світить, а в небі ракети? То тут, знаєте, така собі. Так, ну що, дивіться, ви бачите, що я роблю? Тепер оце все, що я нарізала, я буду його е, ось так робити, такі живе, живці отакі, хотіла сказати, знову черенки, і потім вкорінювати. Дивіться, в мене є така хризантема дуже красива, фісташкова. Е, вона Зараз я її, як буду монтувати відео, то я спробую вставити її. Вона навесні дає зовсім мало матеріалу. Так що от для того, щоб з одного куща отримати багато посадкового матеріалу, може такого і не статися. Якщо вам не потрібно багато, але ж дивіться, як вона гарно розквітає. Ну, дуже гарний сорт. Не потрібно, то вам цього робити не потрібно. Але, можливо, у вас є якийсь такий сорт, який би ви хотіли розмножити по максимуму, то, будь ласка, оце так приходиться не жаліти квітів, а робити ось такі речі з ними. Ну, нічого, що зробиш. Так, ну ось так я буду робити. Не буду затримувати час, зараз я його все доріжу, потім знову покажу, що далі буду робити. Можливо, відео комусь здасться задовгим, то або ставте на швидкість більшу, або просто можна і не дивитися. Тому що те, що я роблю, я вже, можливо, і розповідала. Зараз я буду укорінювати трошки по-іншому, ну, не те, що по-іншому, в іншу ємність. Тому що це буде відразу багато черенків, то ось хочу показати для виду, можливо, хтось буде обрізати. Дивіться, тут все квіточки, всі квіточки вирізаємо, всі бутончики. Вона дуже щедра, ця квітка на бутончики, ось я дивлюся. Ось. Тут остається ось головний такий пагінець. Цю верхню квітку обрізаємо. Це вже так покажу, можливо, хтось не знає, як його правильно обрізати. Ці знизу всі листочки прибираємо, якщо тут такі великі, також їх отак підрізаємо. От така лишається штучка, такий живець. Ну і так далі. Ось, на прикладі, бачите, одне на отакі гілочки. Тут два й не вийде, здається. Ну тут і не дуже добре, бо тут одні квітки. Дещо треба, знаєте, і не підійде. Треба вибирати, що підходить. Ось такий ось підійде. Обрізаємо тут, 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 потім верхівочку. Ось так буде виглядати. Знаєте, із таких ось живців, можливо, укорінення стопроцентне не буде, тому що все-таки вони такі тверді вже. Рослина доросла, рослина квітне, і вкорінюватися воно буде довше, ніж молодесенький живець. Але зараз ще нікуди не спішимо, то час є поки. Якщо не, якщо не зважати на те, що над головою літає, то можна надіятися на те, що час є в нас.
Так ось роблю, та не бачу навіть, чи видно там, що я роблю, чи ні. Ну все, зараз я буду далі перебирати оце. Потім, як я закінчу з цим, я знову ж таки включу камеру і е, продовжимо. Дивіться, ось, якщо видно, ось вже з корня росте молоденький пагінець. От навесні вони будуть одростати, отак, їх буде більше, і їх зазвичай ми живцюємо. Але знову ж таки, повторюсь, є такі хризантеми, які дуже мало дають посадкового матеріалу навесні. Ну так, вилізе скількись і все. Тому не всі сорти. От є такі, що прямо, знаєте, навесні куча їх така ціла лізе, а є ось таке поодиночне, так як фісташкова. Тому оцю хризантему, вона в мене з осені теї, в мене був живець, і я його, мене вгостили цим живцем, я його різала цілу зиму, вкорінювала і так розмножувала. От, то як він виглядає, ну, повністю буде виглядати, ем, як би це правильно сказати, коли він перезимує ось в такому більшому об'ємі. Бо в мене був в маленькому об'ємі, стояв живець, і я його таку цілу зиму підрізала. То я не знаю, скільки він випустить молодих пагінців навесні. Через це я буду зараз робити вкорінення, тому що замовлення в мене наче на весну на цей сорт є. Ну, не те, що я їх вже приймаю, ці замовлення, просто люди питаються. Тому максимально хочу її розмножити, спробувати, чи вийде, чи ні, чи ні. Тож далі буде. Ну ось, сфокусую далі. Дивіться, отакі в мене живці тепер нарізала. Є різні, є отакі ось, є такі. Відразу скажу, що це неякісний посадковий матеріал, тому що для вкорінення потрібно все-таки брати молоді живці, а це все-таки я беру їх із рослини, яка вже доросла, яка вже активно квітує, і вона зовсім, її біологічний цикл зовсім на інше вже спрямований. Ну, коли екстремальні такі умови, то підійдуть і ось такі. Якісь будуть випади, а щось і вкоріниться. Здається, кущ такий був здоровий, а, ну, не здоровий, ну, на ньому чимало було, а всього я змогла таких вибрати, що більш-менш підходять для вкорінення, двадцять один живець. Тепер взяла ось таку ємність, лоточок звичайний, такий для, я думаю, для фруктів. Пролила його. Чим я проливаю, неодноразово кажу. Ось, дивіться, Енергодар у мене, або це Previcur Energy, або можна фітоспорин, це саме таке, ну, я саме слабше, або фундазол. От цим проливаємо від кореневих гнилей. Ну, і якщо у вас субстрат такий, що ви в ньому, знаєте, так, не дуже впевнені, додаємо актару, тому що шкідник, грибний комарик і все інше. В мене ніби чистий, в мене тут ще є класман, то я буду в нього.
Добавила сюди трішки агроперліту, пролила розчином Превікур або Енергодар, це три мілілітри на одну літру, три мілілітри на два літри, півтора мілілітра на літру. Так, простіше, я просто на два розвожу, то так і. Тепер ось актара, дивіться, ну, можна від одного до двох грамів на літру води, розрахунок такий. Ну, якщо, знаєте, залежно від того, наскільки ви сумніваєтесь. Якщо ви, можливо, побачили вже в субстраті якусь мошку, то, звичайно, треба два грама на літру тільки так проливати. Що ще? Який би ви не взяли субстрат, для хризантеми він не підійде любий, тільки щоб він був нейтральна кислотність, і знову таки, щоб він був не збитий, щоб це не був чистий чорнозем, тому що все-таки, все-таки, знаєте, він важкий. Тому що чорнозем важкий. Тому годиться любий субстрат, який, ну, краще купити в магазині, це буде краще. Дивіться, коли ми будемо вкорінювати навесні, можливо, живцювати, вкорінювати, то, звісно, для вкорінення підійде для хризантеми, я наголошую, для хризантеми. Любий субстрат, вона буде рости там і в чорноземі, і в чому хочете. А от зараз, знову ж таки, зараз всі процеси е, трохи заповільнені, тому, тому беремо е, така, щоб була пухка земля, проливаємо її від кореневих гнилей, актарою по е, потребі, використовуємо укорінювач. Ось в мене тут Грандіс, підійде любий укорінювач, який має ось таку консистенцію пудри. Це і гетероауксин, є і корневін, так підписують, ну, різне, що берете, головне ось так. Також без цього ж укорінювача можна також пробувати, але я не знаю, який буде результат, тому що, знову ж таки, зараз ось. Ну і тут все буде просто. Зараз якось треба ось так, щоб краще було. Тут стоять ще різні речі. Так. Зараз вмокнули корневін і ось так. Оскільки вже пролито, то тут немає ніякої такої проблеми. Мочила, це дуже буде швидко. Буду їх отак всі в лоточок такий, тому що їх багато, місця в мене вже з кожним днем менше, тому буду ущільнювати їх. Зазвичай я так рідко коли вкорінюю, хіба що весною, коли також немає місця. А, ще ж таку, якісь луночки поробіть собі, я поробила, он, щоб ніби живець краще під, проходив тут. Ну, така робота, знаєте, можна робити не важка. Зараз його швидко, раз-раз, та й буде. Головне, щоб прийнялось. Ну, я думаю, щось прийметься. Якщо будуть випади, то вони будуть незначні. Так. Є такі ось оставила товсті прямо стовбурці, що аж думаю сама, як воно <laughs> приживеться. Ну, е, надалі я покажу вам, що буде з цими живцями, тому хто хоче побачити надалі ці відео, що воно з ними буде, то я вам покажу. Тому натисніть на дзвіночок для того, щоб бути в курсі моїх відео наступних. Так. Ну ось, маю таку штучку, лоточок такий, і тут в мене живці. Зараз покажу, що далі. Так, далі я беру ось цей лоточок. Можна взяти ось таку бахілу для зручності і зробити ось такий парничок. І знову ж таки я буду ставити під лампу. Якщо у вас такої немає можливості, ви можете поставити її під, ну, на вікно, просто на підденне світло, десь біля батареї, знаєте, щоб знизу йшло тепло. Це буде сприяти укоріненню, а світло буде йти з вікна. Тож такий варіант також можливий. Можете так зробити, тільки, звісно, без підсвітки укорінення буде проходити повільніше. Тепер ще ось можна такий спосіб. Я ним також багато користуюся. Ось пакет. Зав'язали і відправили. Так ми можемо поживцювати всі квіти, які зараз у вас, наприклад, відквітнули. Ну, якийсь у вас, знаєте, є сорт, який ви хочете зберегти, чи що там таке. Ви його візьміть отак, заживцюйте, щось там прийметься, і на весну ви будете знати, що у вас є, якщо навіть не перезимує якась хризантемка, ви будете знати, що у вас є, ну, така, ще є матеріал, що ви себе перестерегли. Ну, знову ж таки, що тут перестережеш, коли, коли таке в світі робиться. Так, дивіться, ще зараз покажу ось бистренько цю хризантему, яку я поставила на вкорінення в воду. Я вже її раз показувала, тоді був один тільки корінець. Поставила я, ось написано двадцять сьоме десятого. Сьогодні, якщо я, якщо я не помиляюся, сімнадцяте листопада. І дивіться, нарешті вони є. Якщо я ось так, їх уже видно. То я кажу, що за цей час це пройшло у нас двадцять сьоме десяте. Сьогодні, ну десь, скільки ж це пройшло у нас? Ну, я думаю, пройшло двадцять днів. Уже за двадцять днів, якби ви вкорінювали в субстраті, корінці були б ем, набагато більші. Але ж, але ж такий варіант теж, теж можливий, тому дивіться, можливо, тут ще живці такі собі були, ну, треба пробувати. Якщо, наприклад, місця немає, беремо стаканчик, тут я, в мене три, тільки один згнив. І ще в мене був один стакан, він також згнив, а ці вижили. Можна так пробувати. Ось на таку, це, якщо хто не бачив попереднє відео, це я десь таки передивилася варіант в інтернеті і спробувала. Зробила в такому, знову ж така, оця штучка, коротше, легка. Отвори, туди Просто засунула ось живці і ось так поставила, налила в стакан води і поставила на воду. Е, тобто верх виходить на вулиці, низ у воді, в хатки, і воно так. Обіцяли, за п'ять днів появляться корінці. Появились корінці не за п'ять днів, а на двадцятий день вони ось так виглядають. Ну, тож, дивіться, кому що підходить. Ну, на сьогодні все. Таке відео е, вийшло. Знову ж таки, кому воно було корисним, поставте вподобайку, прокоментуйте. Для наступних відео натисніть дзвіночок, щоб знати. Ну і ніби на сьогодні я все розповіла, що хотіла. До побачення. На все добре. Миру нам.